Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали шістнадцять населених пунктів Харківщини – Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Нестерне, Чугунівка, Дворічанське та інші. Опівночі ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв. Внаслідок удару загинула шістдесятисемирічна жінка. Повністю зруйновано житловий будинок та частково зруйновані три поряд розташовані приватні будинки. У семи будинках пошкоджено скління вікон та дахи. О шістнадцятій шістнадцять ворог здійснив ракетний обстріл С триста села Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання у двоповерховий житловий будинок та ще один поряд із ним. Троє людей загинуло, ще п'ять поранені. Вони перебувають у медичних закладах області. Пошуково-рятувальна операція триває. Близько чотирнадцятої двадцяти ворог завдав ударів по селу Гнилиця Куп'янського району. Влучання в спортмайданчик біля школи. Постраждалих не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Близько шістнадцятої двадцяти ворожі ракети влучили у житлову двоповерхівку у селищі Великий Бурлук на Куп'янщині. Вибухи зруйнували її більшу частину, а також сусідній приватний будинок. Аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту тривають. Опівночі ворог вдарив ракетами по місту Чугуєву. Під час перевірки зони обстрілу рятувальниками виявлено повністю зруйнований приватний будинок, в якому загинула шістдесятисемирічна жінка. Крім того, пошкоджень зазнали ще десять приватних осель. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили одну атаку ворога біля Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Зранку регіони України атакували різними типами ракет. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено тринадцять ракет, вісім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Усього зафіксовано було пуски двадцяти шести ракет різних типів. Наслідки нічної атаки. У Львові, за даними міської влади, постраждало три людини. Є влучання в об'єкт інфраструктури. У житлових будинках вибуховою хвилею пошкоджено вікна. На Харківщині відомо про одного загиблого. За даними ОВА, у місті Чугуїв зруйновано житловий будинок та понівечені три приватні будинки. У Запоріжжі шестеро людей постраждало, написав секретар міської ради. Є влучання по об'єкту інфраструктури.
На Хмельниччині дві людини поранені, є ушкодження цивільних об'єктів. У Дніпропетровській області атаковано об'єкти цивільної інфраструктури. На Полтавщині зафіксовано влучання у складське приміщення. І на Київщині, за даними військової адміністрації, всі ракети збито. Уламками пошкоджено сім будинків, кілька господарчих споруд, люди цілі. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. На фронті тривають позиційні бої на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна та на заході з Запорізької області. Сили оборони намагаються стримати просування російських окупантів у районі Авдіївки та під Бахмутом. За даними Американського інституту вивчення війни, росіяни зайняли близько п'ятнадцять відсотків Авдіївки. Бої на цьому напрямку продовжуються. Наші військові відбили тридцять чотири атаки ворога в районі Авдіївки та ще шість біля Северного та Невельського Донецької області. Всього за добу відбулось вісімдесят три бойових зіткнень. Угорщина заблокувала тринадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Про це пише Financial Times. За даними видання, цього разу блокування не через незгоду із заходами, спрямованими проти Росії, а через Китай. Відомо, що пропозиція не позбавлена суперечностей, оскільки вона передбачає запровадження санкцій проти трьох китайських компаній та однієї індійської. Аналогічний крок минулого року був заблокований цілою низкою країн-членів. Якщо пропозицію буде схвалено, це буде перший випадок, коли підприємства материкового Китаю та Індії потраплять під санкції Є С. Міністр оборони Рустем Умєров розповів про результати «Рамштайну дев'ятнадцять». Офіційно почали роботу коаліції протиповітряної і протиракетної оборони і дронів. Щодо винищувачів еф шістнадцять все йде за графіком у рамках всіх домовленостей із партнерами. Дронів буде більше, протиповітряну оборону посилять як системами, так і ракетами до них. Також на порядку денному артилерійські системи і снаряди. Відомо також, що після «Рамштайну», в якому беруть участь усі тридцять один член НАТО і двадцять три інші союзники України, пройде і зустріч міністрів оборони Альянсу. На станції метро «Спортивна» виконуються роботи з усунення протікання зі стелі. До робіт приступили ще минулого тижня, і вони продовжуються.
Через постійні ракетні обстріли Харкова у місті відбуваються зсуви ґрунту. А у зв'язку з тим, що у безпосередній близькості до станції метро «Спортивна» були неодноразові чисельні ракетні влучання, відбулося незначне протікання зі стелі станції.
Проте протікання, кажуть у підземці, не несе загрози підтоплення станцій та безпеці перевезень пасажирів. У метрополітені звітують, такі роботи потребують значної кількості часу, тож їх виконують виключно у нічний час доби, аби не заважати перевезенню пасажирів. Роботи будуть продовжуватися і в найближчі ночі. Також у метрополітені нагадують, що центральний міжстанційний пішохідний перехід зі станції «Спортивна» до станції метробудівників зачинено для користування пасажирів у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Перехід між станціями здійснюється через боковий пішохідний перехід. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
З пів на шосту ранку та до пів на десяту вечора для перевезення пасажирів і цілодобово як укриття для містян. У харківській підземці нагадують, що їхні приміщення можуть використовуватись як сховище у зв'язку із почастішенням активності обстрілів міста. Згідно розпорядження харківського міського голови Ігоря Терехова та положення статті третьої Конституції України, у місті посилено заходи, направлені на збереження життя та здоров'я харків'ян. Міський метрополітен – об'єкт подвійного призначення, і він поєднує у собі функції з безпеки руху поїздів, перевезення пасажирів та тимчасового укриття.
У разі оголошення повітряної тривоги під час перерви у русі поїздів або якщо наступає комендантська година, черговий персонал метрополітену оперативно відчиняє всі двері на станціях метрополітену на вхід. Населення, що прибуває на станцію, тимчасово розміщується на вестибюлях станції, потім по необхідності спускається до платформи станції. Треба зазначити, що знаходження на вестибюлі станції також саме безпечно, як і на платформі. В нічний час на платформі станції проводяться певні технологічні процеси, які направлені на забезпечення безпеки руху поїздів, безпечного перевезення та підтримання належного санітарного стану. Тому не одразу є можливість здійснити доступ до платформи станції. Кожен громадянин може звернутися до чергового персоналу щодо отримання ковдр теплих та стільців. Якщо в нас є родини з дітками, вони можуть підігріти дитяче харчування.
Люди, які приходять до метрополітену на тимчасове укриття під час комендантської години, повинні мати при собі документ, що ідентифікує його особу. Усі співробітники метрополітену докладають максимум зусиль, щоб забезпечити щоденно та цілодобово безпеку та комфорт мешканців міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бапикян. Харків. Новини.
Жовто-блакитне серце. Під такою назвою у Харкові відбувся дитячий, тематичний, пізнавально-розважальний захід. А розпочалось свято з захоплюючого наукового шоу. Цікаві досліди вченого Бульбашкіна вразили малечу вибагливістю та неймовірними дивами. Діти не лише спостерігали за всім, що виробляв дивакуватий вчений, а й активно брали участь у дійстві. Як відомо, радості та приємних моментів у житті дітей має бути багато. Тож і вирішили, говорять організатори, подарувати малечі невеличке свято.
Сьогодні ми проводимо міську патріотичну таку акцію Дню Святого Валентина. В ньому приймають участь тридцять дітей, це діти з багатодітних сімей та діти В П О. Захід проводиться за ініціативи Харківського міського голови і проводить управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Ці дітлахи за два роки війни бачили занадто багато лиха, тож свято для кожного присутнього стало такою омріяною порцією веселощів та радості.
Мені дуже подобався це шоу, тому що професор Сашко показував мені, що таке азот, і давав пробувати палички в азоті.
Мені дуже все сподобалось, просто вау було. Мені дуже сподобалось, як він макав палички в азот, смачні, і роздавав всім. Все-все сподобалось.
В рамках програми свята для дітей харківські майстрині влаштували ще й творчий майстер-клас з аплікації. Темою ж поробок став День Валентина. Символом Дня Святого Валентина є листівки з побажаннями та віршиками. Традиційно їх дарують не лише закоханим, а також матусям та друзям. Сьогодні ж малеча власноруч виготовила ось такі валентинки. А кому їх приготували, зараз вони розкажуть самі. Для кого ти виготовила свою валентинку?
Для військових, які захищають нашу Україну.
У мене вийшла найкраща на світі валентинка.
Я цю валентинку зробила для військових, тому що вони нас захищають, захищають наші землі, щоб ми жили мирно. Це їм така маленька подяка від мене.
Військові, які брали участь в заході, з радістю прийняли від малечі подарунки – валентинки з жовто-блакитними сердечками, які так ретельно вирізали та клеїли до листівок діти.
Дякую.
Нехай вони вас зігрівають, оберігають. Усі діти сьогодні дуже старалися.
Дуже приємно дивитись на ці всі посмішки, які є тут в залі. Дуже приємно, що ви в цей нелегкий час для країни знаходите можливість організовувати такі свята, щоб діти розвивались, щоб діти бачили, що таке Україна. Ми зі своєї сторони робимо все, щоб наші діти ні в якому разі більше не проходили наш військовий путь. Ми хочемо побажати, щоб діти мали право на усмішку і щоб це все якнайшвидше закінчилось, і ми всі вернулись до мирного життя, а ми все для цього робимо і обов'язково зробимо.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Доброго дня!
Доброго!
Висловіть слова любові до нашого міста, міста Героя Харкова. За що ви його любите?
За що люблю? Е, люблю за те, що наше місто упорядковане, за те, що в нашому місті багато гарних людей, людей активних, люди, які готові щось створювати нове, наводити порядок, генерувати якісь ідеї. От, воно у нас досить динамічне. І якщо порівнювати з іншими містами по Україні, то ми дуже відрізняємося. Люблю за наш порядок, за нашу, в період війни особливо це в нас проявилося, за нашу незламність. І от дивлячись ось зараз по вулиці Сковороди, які відбуваються події, да, після цих всіх прильотів, наскільки швидко все відновлюється. От, і як швидко відновлюється бізнес. Молодці, ніхто не впадає в паніку, ні в кого нема депресії якоїсь. В кого вціліло майно, на другий день відкрилися і продовжили працювати. І до них і публіка, клієнти приходять. Тобто нема такого, що всі перелякалися і побігли, поховалися. Ні, почався новий день, життя продовжується, всі, хто живий, продовжує далі працювати. От за це ми його і любимо.
Дуже дякуємо вам.
Воно дуже класне, сучасне. На жаль, зараз не найкращі часи, але бажаємо розквітнути знов. Дуже його любимо.
Рідний город – це саме найкраще місце, яке я бачив.
А за що ти його ще любиш?
Ну, він такий красивий дуже. Е, і ну, я тут родився, я люблю цей город.
За те, що він такий красивий, е- багатий на добрих людей.
За те, що він взагалі є у нас кращий, саме найкращий.
Те, що люди тут залишаються, це показує те, що не хочеться з рідного міста виїжджати. Тому що вдома лучше, ніж вдома, краще ніде не буває. Ні за межами України, ні ніде.
Висловіть слова любові до нашого міста. За що ви любите наше місто Харків, місто герой?
А, Мене Харків прийняв як студентку, тому я дуже вдячна цьому місту за те, що мала змогу навчатися в Харківському медичному національному університеті і маю змогу тут працювати і наразі. А також хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, нашим захисникам за те, що ми маємо змогу сьогодні гуляти, насолоджуватися нашим життям, і дякуємо вам за це дуже велике.
Я можу сказати, що наш Харків саме краще місто. Я, мені приходилося бувати в Києві, бувала, бувала в Дніпрі, ну чомусь там гарні міста, ну наше місто саме краще, воно саме чисте, саме якесь комфортне. Може, тому що, як кажуть, там, де родився, там і пригодився.
Дуже сучасне місто.
Це рідне місто, тут люди добрі, тут дуже файно, красиво, прибирають. За все я його люблю.
Тому що це найкраще місто. Взагалі на планеті. Найкрасивіше, найбільше, найгарніша архітектура. Тому що це дім.
За те, що він є. Ось, не знаю, ну як я, я як харків'янка, я не можу його не любити. За те, що він такий гарний, красивий, незламний, звісно. І за те, мабуть, що в нього є такий якийсь вайб. Бо коли люди з інших міст з тобою спілкуються, я, я часом останнім таке, таке помічаю, що всі знають, що ти з Харкова, <laughs> всі це бачать. І, мабуть, за це я і люблю своє місто.
За його природничу красу таку. І за те, що тут дуже гарно. Дуже гарно. І добрий город.
За те, що це найкраще місто в Україні, взагалі всьому світі. Ну, я не знаю, як сказати, за що я його люблю. Ну, це душа.
А чим воно відрізняється від інших міст України?
Воно особливе, воно не таке, як всі. Воно, по-перше, воно чисте. А воно для людей. Саме для громадян, для харків'ян. Ну, я не знаю, це місто серця, місто душі. Просто я його дуже обожнюю. І, мабуть, кожен харків'янин, де би він не був, він буде благотворити, як говориться, свій город.
Я обожнюю його за людей, тому що Харків – це місто якогось якогось дивно, дивного темпераменту, я вважаю. Та е, тут дійсно просто інші люди. Та я не можу сказати, що вони чимось гірше або краще, але вони просто харків'яни. На цьому, на цьому все. І е, вони обожнюють своє місто, як ніхто інший, як не одесит, київля, кияни. Харків'яни обожнюють його просто, просто за його історію, за все ось це. І на цьому крапка.
Дуже красиве місто. Дуже люблю його.
Це моє рідне місто, я тут родилась. Він красивий.
Я в ньому народилася, це моє місто. Я його люблю просто за те, що воно є. Я не знаю, у нас дуже чисто, дуже прибрано. Люди, якщо вони десь тут також народилися, вони всі розуміють одне одного. Взагалі, це моє місто, я його кохаю. Я з нього нікуди не їхала і не збираюся їхати.
Люблю Харків, не виїжджали звідси ніколи, нікуди. Воно в нас чисте, красиве, є куди сходити, де погуляти, і все роблять, і дороги роблять, і е, будинки наші ремонтують після обстрілів. Все чудово, любимо Харків, він найкращий.
За те, яке воно є гарне, спокійне, миле.